Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Про дивовижні історії порятунку пацієнтів, про успішні операції, впровадження нових технологій у нашій медицині та багато іншого ми розповідаємо у програмі «MDExpert». І сьогодні дивіться про таке.
У реабілітаційному центрі «Незламні» встановили протез ноги захиснику, який втратив ногу, рятуючи побратимів. Львівські медики стабілізували стан хлопця, якого з численними травмами дістали з-під завалів після російських обстрілів. Як почувається дитина? Естетичні проблеми. Відповіді на запитання глядачів.
Він врятував побратимів, але втратив ногу. Він думав, що дружина його покине, але та навпаки підтримала. Він думав, що більше не встане на ноги, але зробив це. Далі ми розповімо історію нашого захисника, тридцятисемирічного Романа Полтавця, якому у реабілітаційному центрі «Незламні» здійснили мрію. Яку дивіться. Роман подолав сотні кілометрів, щоб нарешті потрапити сюди, у реабілітаційний центр «Незламні». Мета лише одна.
Це якби моя надія, мене той було, що я вже назад буду їхати на своїх ногах.
Роман наш захисник, він з Харківщини і йому всього тридцять сім. На початку березня його призвали на військову службу. Чи йти боронити свою землю не вагався ні на мить. Єдине, що до останнього не хотів казати дружині, бо знав, вона відреагує болісно.
Ну, я їй об'яснив, ти кажу, розумієш, ну все одно треба йти. Ну комусь то треба йти, ти ж розумієш, е, ну, як, наприклад, сьогодні-завтра вони будуть у нас. Воно страшно. І ну, ти йдеш, тому що це твоя земля. Це ти, ти захищаєш, перш за все, своїх близьких.
І Роман пішов захищати. Спочатку стояв на позиції, а згодом отримав з побратимами наказ. Потрібно йти в контрнаступ. Тоді було зрозуміло, що повернуться звідти не усі. Проте страху за себе не було, лише за рідних.
За себе я не, не дуже так, і, і багато хлопців, ті, що з нами були, за себе ми мало, ми все, всі були е, дуже ці схвильовані, турбувалися за, за рідних. От за рідних, ну якось про себе, та ну нічого, ми жартували, та нічого, хлопці, то як, наприклад, ми виходили десь там на завдання, ми завжди там е, телефони там чи брали, не брали з собою, і ми завжди е, там, там Сергій, ось мій, щоб ти знав, як мій друг телефон розблокувати і кому першому набрати. Він, ти мені, ну, щоб ми спілкувалися, там, ти мені набереш, той, ну не дай Бог, що, що трапилось, хлопці, ну, сообщіть. Це тяжко дуже сказати рідним, що там щось трапилось, дуже тяжко. Це просто хто не був, це цього не, ну, не зрозумів, хто не відчував це, що позвонить рідним і сказати, що ну, немає. Ну, немає людини.
дев'ятнадцяте червня. Контрнаступ. Наші військові рухаються до селища, яке зайняв ворог. Йдучи, Роман помічає сховану в листі розтяжку, до якої якраз прямував їхній військовий медик.
Я йшов ззаді, він, він ногою засипає, я дивлюся, він листя зриба і натягується про, із-під цього листя е, блиснуло, воно сонячно, блиснуло таке, як то. Я йому зразу зупинився. Ми, ми побачили, що були дві ну, розтяжки, була і все. Він зупинився, він акуратно переступив, пішов далі.
Роман залишився попередити про небезпеку інших. Коли вже всі перейшли, він переступив через розтяжку, зробив декілька кроків і пролунав вибух. Що це було, наш захисник не знає й досі. Близько п'яти військових поранені, а найважче дісталось саме Романові. Йому відірвало праву ногу. Першу допомогу надали в лікарні у Чугуєві. Наважитись подзвонити дружині він зміг лише на третій день. Каже, боявся, думав, що покине.
Я їй зателефонував і говорю, вона, привіт, привіт. Що, де ти був? Каже, Лен, я трішки попав. Вона каже, в якому смислі попав? Ну, ходили, кажу, на завдання, і мене поранили, і в мене кінцівки нема. Вона, як так, як так, ну так, так, не може бути, той, ну як так, ну кажу, так, Боже, де ти є, де, я можна до тебе приїхати? Кажу, я не знаю, я лежу в такому, такому, то той, ми щас, і вони відразу і приїхали.
Майже чотири місяці Роман мріяв, що знову стане на ноги. І ось цей час настав. Залишилось лише навчитись жити по-новому.
В принципі, як для тимчасового протезу, то дуже і дуже добре. За тиждень, максимум два часу, можна буде вас переставляти на постійний вже.
Я зможу сам зараз, треба мені там вийти, щось взяти, щось десь під, підремонтувати вдома, там, чи щось там допомогти, я вже зможу сам. Піду, це, ну, як би сказати, друге життя моє.
Зайшов наш захисник на милицях, а вийшов, так як і мріяв, на двох ногах.
Та таких протезів, на жаль, потребує ще багато наших захисників, і кожен з нас може їм допомогти.
Зараз в рамках благодійного проєкту «Протези для незламних» ми продовжуємо збір на найсучасніші біонічні протези для наших захисників. Ми вже маємо сімнадцять мільйонів гривень і розуміємо, що принаймні десять класних протезів ми зможемо поставити.
Долучитись до збору можна, зайшовши на сайт добро крапка юа і натиснувши кнопку «Підтримати». Ще більше медичних новин ми розкажемо у нашому короткому дайджесті. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
У Львові виходжують хлопчика з Харківщини, якому уламком від російської ракети пробило череп. Снаряд вночі поцілив прямо у його кімнату. З завалів дитину витягував тато разом із рятувальниками. У Харкові хлопчику поставили діагноз важка черепно-мозкова травма із дефектом лобної кістки довжиною вісім сантиметрів. Йому одразу ж прооперували головний мозок, після чого ще тиждень він пробув у реанімації. Через надважку травму хлопчик не міг ходити та не міг впізнати рідних. Його доправили у Львівську дитячу лікарню Святого Миколая, де лікарі стабілізували його стан і провели надскладну операцію спільно із нейрохірургом з Каліфорнії. Маленькому пацієнту успішно закрили утвір спеціальною пластиною, і зараз до нього починає повертатись пам'ять. А фахівці з реабілітації знову вчать дитину ходити. Далі хлопчика очікує ще тривала реабілітація та відновлення. Впродовж жовтня у другому медичному об'єднанні триватиме акція з профілактики раку грудної залози. В цей період жінки зможуть пройти безкоштовну діагностику грудей. Нагадаємо, що це захворювання вважається одним з найпоширеніших типів онкології серед жінок. За даними Центру громадського здоров'я, лише в Україні у дві тисячі двадцятому році на рак молочної залози захворіло майже тринадцять тисяч жінок, з яких близько п'яти, на жаль, померло. Все через пізнє звернення. Тому лікарі нагадують, що щорічно жінки до сорока років повинні проходити У З Д-діагностику, а після мамографію. При вчасному виявленні хвороби шанс на повне одужання становить дев'яносто п'ять відсотків. Також не забувайте, що жінки, які курять у період п'ятнадцять-тридцять п'ять років, мають на тридцять відсотків більший ризик захворіти на рак грудей, аніж ті, хто не курить.
Він малював у своїй кімнаті, коли російська ракета влучила у будинок. Мама, на щастя, не постраждала. А от чотирнадцятирічний Вадим отримав такі травми, через які не може зараз ні ходити, ні їсти. Численні уламки пошкодили живіт та хребет. Зараз він у Львові, у дитячій лікарні Святого Миколая. Як зараз хлопчик і що далі його чекає, розповімо у сюжеті.
До Львова доставили чотирнадцятирічного хлопчика з села Зарічне Донецької області, у будинок якого влучила ворожа ракета. У цей час мати постраждалого працювала на городі, а він малював у своїй кімнаті. Розповідає, що перший снаряд розірвався на дворі, а другий вже не пам'ятає.
Сначала заховався, а потом виліз опять. Ну, а на второй раз уже, уже що толку. Саша інвалід витягнув мене. А потім ще второй прильот був. Тоже в ту саму точку. Будку собаки рознесло. Ну, собака жива, слава Богу. <laughs> Точно, як вижила, хто зна.
Хлопчик пригадує, що не міг поворухнутися і не розумів, що відбувається навколо.
Пиль піднялась. У пилюки все було. Та я ще скрутився, тільки ноги бачив. То що тянув. Кричав, конечно. Оглушило вообще страшне. Бутилку у, ска... у колокольні. Ду- Слава Богу, отойшов. Як везли.
Хлопчика доправили у найближчу лікарню, де йому надали невідкладну допомогу. Внаслідок вибуху в нього були осколкові поранення хребта та живота. Зараз хлопчик не може самостійно ходити та навіть їсти, бо частину кишківника вирізали через сильне поранення. Але його стан має покращитися після подальших операцій. Мати хлопчика розповіла, що після бомбардування лише встигли забрати документи і так добиралися у безпечне місце.
Там страшне, там, мабуть, лиману взагалі вже, мабуть, нема. Там самольотами його добили. Нас же ж не випускали. В, в окупації були вісім місяців. Як Росія зайшла, все. Ми сиділи там. Нікуди, от, навіть в Торське, от у нас е, ну, от Кіровськ, це по-старому Кіровськ називається, зараз СМТ Зарічне. І рядом так через річку Торське село, навіть туди не пропускали.
Владислав у Львові не затримається. Надалі його чекає лікування у Норвегії. Наші медики готували його до подальшого транспортування.
Трохи відкоригували його показники електролітів крові. В принципі, такий більш-менш стабілізували, був під контролем хірургів, бо він має виведену гастростому. Проведена в нього була там, звідки він приїхав з Дніпра, середина лапаротомія, гастростома функціонує, в принципі, діурез в нього не стимульований, по показниках, по системах він, в принципі, стабільний. Тому в команді лікарів, хірургів і нейрохірургів, в принципі, спостерігали цей тиждень за ними, тепер стабілізували до транспортування.
Уламки в нього залишилися в ділянці хребта. Декілька уламків е, Таким чином розташовані, що вони тиснуть на корінці спинного мозку. Показів невідкладних до того, щоб ці уламки видаляти, не було, враховуючи те, що дитина транспортувалася до нас, транзи... верніше, у нас була транзитом на етапі транспортування, відповідно, хірургічне втручання не було проведено.
Надалі на нього чекає ще ряд операцій та тривала реабілітація, але є хороші шанси на повне одужання. Зараз хлопчик мріє знову стати на ноги, обійняти бабусю та пограти з хлопцями у футбол.
Ще декілька коротких новин, але не менш важливих, розповімо уже за мить. Партнер програми – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
Безпечне і повноцінне джерело харчування для малюків. У Львові вже два місяці в тестовому режимі функціонує банк грудного молока. За цей час тут вже заготовили вісімнадцять літрів донорського молока. Передусім його використовуватимуть для діток, які перебувають у відділенні інтенсивного та постінтенсивного лікування, поруч із яким немає матерів або вона у цей час налагоджує процес лактації. Наразі є достатня кількість жінок, які зголосилися бути донорами. Небезпека отруєнь грибами. Медики нагадують, що недостатнє знання або неправильне приготування лісових смаколиків може призвести навіть до летальних наслідків. Відтак до Львівської обласної лікарні впродовж місяця звернулося більше сорока пацієнтів з симптомами отруєнь після вживання грибів, повідомляє Львівська військова адміністрація. З них дев'ять осіб потребувало госпіталізації. У всіх спостерігались нудота, блювота, діарея, потовиділення, головний біль, сплутаність свідомості тощо. Зазначимо, що симптоми можуть виникнути через декілька годин після вживання грибів. У такому випадку потрібно негайно звернутись по допомогу.
Зараз у програмі «MDExpert» рубрика «Консультує лікар». А це означає, що спеціалісти медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші болючі запитання.
У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
На запитання про естетичні проблеми відповідатиме лікарка-косметолог Марта Ковальська. За допомогою косметичних та терапевтичних засобів, а також апаратних методик та інших методів, вона допомагає пацієнткам бути впевненішими та красивішими. Привіт! Турбує жирна шкіра. Ще з дитинства вона у мене була проблемна. Через це розширені пори і постійно запалюються прищі. Зранку обличчя мию милом. Дієт наразі ніяких не дотримуюсь. Дуже люблю солодке. Може, і це впливає. Як позбутись жирності шкіри і що робити, якщо постійно з'являються прищі?
Почнемо з того, що ніяк ні їжа, ні солодке ніяк не впливає на те, чи появляється акне, чи не появляється. Все залежить від, від секреції сальних залоз. Як гіперсекреція, то вискочить прищик, білий прищик, чорний прищик. От. Ну, саме є продукти, які будуть погіршувати становище, тобто це є солодке, всі оті крема, еклери, тортики, от, і так само молочні продукти. Творог, сметана, молоко, йогурт в великій кількості будуть викликати якби проблему. Прищі, воно буде загострюватися, і тоді це вже буде трошки так важко і лікувати, і підтримувати. Жирність, ну, це правильний догляд має бути, тобто має бути вмивання по типу шкіри. Якщо у нас жирна шкіра така, що так аж блистить на сонці, то так само треба мати тонік з кислотами обов'язково. Ну і так само крема на вечір має бути так само з кислотами, а зранку зволоження. Тільки під правильний догляд по типу шкіри він буде нормальним по жирності. Як показує досвід, весь догляд, що підбирають самостійно, він ніколи не підходить. Завжди є якісь проблеми, або починається висипання, або сухість збільшується шкіри. Тобто тільки до косметолога або до лікаря-дерматолога, який пройшов спеціалізацію по косметології. Тоді та, тоді і поможе догляд, і не будуть проблеми ні з акне, ні висипання, так само і вугрової хвороби не буде. Ми призначаємо домашній догляд, так само ми призначаємо процедури, які проводять саме в кабінеті в косметолога. Тобто це і чистки обличчя, і пілінги, які потрібно виконувати, так само, якщо вже загострюється там вугрова хвороба і тому подібне. Тобто це і те, що робиться в кабінеті. Так само прописується повний догляд, що робиться зранку, що робиться ввечері, поетапно, за, за що за чим послідовність виконується. І скільки днів, скільки часу, наприклад, ми даємо крема, які там період там десять днів, тільки або місяць часу, і їх потім забираємо. Або вже є такі на постійній основі, щоб підтримувати стан шкіри.
Дуже багато говорять про сонцезахисні креми. Ніколи ними не користувалась і не розумію, для чого. Можете пояснити, на що вони впливають?
Сонцезахист потрібен для того, щоб шкіра, як нам буде вже тридцять-сорок, не виглядала, як нам шістдесят років. Тобто сонцезахисти мають свої захисні фільтра, тобто це є фізичні, хімічні і мінеральні. От, до прикладу, візьмемо ес пе еф п'ятдесят, що дуже часто пишуть на кремах, є ес пе еф тридцять, п'ятдесят. Це є показник того, скільки ви можете знаходитись на сонці без повторного нанесення сонцезахисту. ес пе еф п'ятдесят означає, що ви можете знаходитись дві години на сонці без повторного нанесення. Тобто через дві години ви можете, повинні ще раз нанести цей крем. Інакше, ну, або згорите, або почервонієте. От, тому дуже важливо, от приходять жіночки, їм вже років так сорок, і кажуть, ми сонцезахистом не користувалися, от зараз надумали користуватися. Чи нам це поможе? Так, воно поможе, тобто шістдесят років шкіра буде виглядати так, як вам п'ятдесят, тобто вона не буде старіти, фотостаріння не буде, пігментації не буде, і так само сонце буде викликає в нас меланоми, викликає всякі злоякісні утворення шкіри, тому ну, варто користуватись і починати варто користуватися з самого дитинства. Тобто Як дитинка народилася, є сонцезахист для немовлят, є для підліткового там віку, там вже регулюють по жирності, так само по типу шкіри воно регулюється. Але бажано, так, щоб хоча б з підліткового віку вже починали користуватися. Тоді в тридцять років не прийдуть і кажуть, а що в нас шиєю і шкірою робиться. Кожен день, як ви виходите на вулицю, хоч зима, хоч літо, хоч осінь, хоч весна, ви мусите використовувати сонцезахист. Спитайте, чому взимку, тому що ну, ультрафіолет від сонця нічого не спасає. У нас є сонце, в нас є сніг, який відбиває сонячні промені нам на обличчя. Так само деякі люди приходять і кажуть, а чому ми загоріли, зима? А вони під впливом ультрафіолету трохи шкіра потемніла. Пішла пігментація, тобто не було загару, але пішла пігментація, з якою ми потім боролися.
З якого віку дітей потрібно водити до косметолога? Дочці п'ятнадцять років, перехідний вік і має проблеми зі шкірою. Чекати, поки перейде самостійно, чи звертатись до лікаря?
Ну, почнемо з того, щоб чекати точно не потрібно. Якщо вже почалися висипання, то краще відвести до спеціаліста і показати, що відбувається з личком дитини. От як може загостритися, і потім з наслідками прищиків ми будемо боротися набагато важче, як будуть рубцеві зміни постакне, і так само піде пігментація. Якщо у нас прищі будуть в гострій фазі, вони будуть ну, сильно таке активне їх якби, поширення по личку, і вони будуть утворювати рубцеві зміни. Тобто будуть ямки на обличчі, такі почервоніння, яке буде триматися і не сходить, так само піде пігментація в коричневі плямки. А та, якщо вік, з якого вести до косметолога, до нас дітки ходять і в дванадцять років, і в десять років приходять. Тобто, залежно по типу шкіри. От жирна шкіра у нас забруднюється з десяти років, це є чорні, чорні цятки на личку, носику, все, то треба вже чистити, щоб не, далі не, не провокувати утворення акне. Розширені пори – це є етіологія людини, тобто ви з тим ніяк не поборетеся. Ми можемо їх трошечки звузити, але так, щоб повністю закрити, ми їх не закриємо, так як тип шкіри ми людині не змінимо.
А наша програма вже дійшла до завершення. Будьте відповідальними до свого здоров'я і не забувайте, щорічні профілактичні обстеження – запорука вашого здоров'я в майбутньому. З вами була Ірина Цвігун, і ми з вами побачимось наступного тижня у цей же час.